Якщо немає сил тримати павзу і хочеться кричати на весь світ, то відпускай від себе все і відразу, а не діли цю сповідь на десяток літ. Ніколи в спину іншим не кричи, і хто зібрався, хай собі іде. В невірного на все є сто причин, лиш той, хто поруч, в ньому твій Едем. Забрався смуток в розум і під ребра, або ж не та дорога стелиться. Буває так, коли це небу треба. На кожного є план свій у Отця. Не варто заглядати наперед і думати, гадати, що там буде. Сьогодні гіркота, а завтра мед, але ви завжди дихайте на повні груди. Якщо немає сил тримати павзу і хочеться кричати на весь світ, то відпускай від себе все й відразу, а не діли цю сповідь на десяток літ.